Чи дійсно вже готується другий саміт миру, в якому прийме участь Росія?
З точки зору моментів, котрі пов'язані з перспективою для того, щоб цей саміт миру мав якусь складову перемовин, так, є моменти карти замислу, є моменти карти перспективи. Але в нас випадає карта дурня і карта розчарування. Тобто розмови про саміт, вони будуть відбуватися, їх будуть транслювати. Момент реалізації буде, м'яко кажучи, шкутильгати. І більше того, якщо навіть переглядати ситуації, котрі пов'язані з самітом, котрий відбувається тут та зараз, тобто цей саміт миру, він у собі містить, знаєте, такі скриті ситуації, котрі з миром взагалі не пов'язані, виключно, знаєте, такий декларативний характер, що ми тут зібралися, поспілкувалися, поговорили і пішли далі. Момент карти Союзу навіть в цьому розкладі він випадає перевернутий, тобто немає складової у самому закладі, заході, у самому заході немає такої складової, щоб зробити там мир. Ми поспілкуємося. Все, що пов'язано з якимось планом, котрий буде реалізований, він або проговорювався раніше, забагато раніше, або буде реалізуватися після врахуванням усіх реалій і зворотнього зв'язку від Росії в тому числі. Ми бачили зворотній зв'язок вчора від Росії і такі собі пропозиції.
На що сподівається Путін, висунувши завідомо неприйнятні для України мирні умови?
Дуже цікавий розклад. У нас випадає так, що це була не презентація умов і варіантів, не пропозиція, а в принципі чіткий план його бачення через карту дурня. Тобто там немає жодної складової раціональної, жодного плану і Ну, чесно, якщо дивитися в форматі розкладу, це пропозиція без пропозиції. В мене є, знаєте, як два варіанти: поганий і дуже поганий, а ви там обираєте. Я вам йду на зустріч. Більше того, зворотньої реакції, окрім того, що там пересічний українець подивиться і покрутить палицем у потилиці візка, і без відсутність шляху, відсутність руху, відсутність шляху ускладнення ситуації навпаки. Що він казав, що він міг там посидіти вдома телевізор, подивитися, нічого від цього не змінилося.
Чи вдасться Китаю просунути в світ свою формулу миру?
Тут розумієте, в чому проблема? Ні, не вийде у Китаю просунути свою формулу миру, тому що про мир ніхто не... Ми питаємо формула мира, ми питаємо шлях мирного вирішення, ми питаємо вихід в мирний статус в позитивній якійсь ситуації та динаміки. У нас в кожному розкладі випадає карта зиску. Кожна країна, котра якось пропонує там свою формулу миру та бачення виходу з ситуації, вона пропонує це через призму матеріальної ресурсної зацікавленості.
Чи дійсно президент Китаю дав Зеленському слово, що не буде продавати жодного озброєння РФ і дотримається його?
Дурень в нас випадає, але випадає частково з картою Єрофанта і картою справедливості. Будь-який правочин, будь-який договір можна обійти за допомогою там дуже дрібного шрифту наприкінці домовленості чи обіцянки. Якщо дивитись в контексті взаємовідносин між Росією та Китаєм, Китай все одно переслідує зиски матеріального, ресурсного, територіального збагачення і робить максимум для того, щоб Росія влізла якомога більше в борги, була винна або була зацікавлена в співпраці з Китаєм. Але ця співпраця, вона не взаємовигідна, і Росія втратить набагато більше, ніж отримає як результат. Стосовно самого озброєння, можливо, про зброю йшла мова, що там її не будуть поставляти. Але це не означає, що не будуть поставляти якісь інші комплектуючі, я не знаю, давайте ми не будемо поставляти зброю, але ми можемо продати по частинам станок, котрий збирає зброю. Обхідні маневри, обхідні ходи. Карта дурня – це момент того, що є брехня в цьому реченні, в цій інформації, але, як кажуть в Одесі, частична правда. Правда отчасти. Тому у Китаю дуже цікава позиція з точки зору пошуку зиска у всіх ситуаціях, котрі відбуваються. І попри те, що зараз, знаєте, гуляє така інформація, що там Росія та Китай, партнери та друзі на довгі роки, немає такого. Ця дружба, вона продлиться рівним рахунком до тих пір, поки Китаю це вигідно і поки Росія не занадто токсична для Китаю. Після вони будуть ворогами, і ця війна чи цей конфлікт, він буде набагато голосніше для всіх, для всього світу, ніж конфлікт між Росією та Україною. Я впевнений в цьому, виходячи з розкладу, вони повинні не просто, причому, знаєте, так, в секунду, не просто сколихне увесь континент, а це буде дуже хитрий, недипломатичний процес, коли Росія буде просто заручником Китаю.
Чи дійсно таємним посередником Заходу, який прилетів до Москви на початку війни, є колишній прем'єр-міністр Ізраїлю Нафталі Беннет?
<laughs> Там, я думаю, що там, окрім ізраїльських прем'єр-міністрів, були представники Сполучених Штатів, були представники Британії, Франції, Європейського Союзу, Німеччини і інших демократій, котрі зараз займають або нейтральну позицію, або підтримують Україну. Пошуки зиску і вигідних комбінацій для себе. У нас, причому, все карта циклічності, якщо дивитися в контексті історії, історія повторюється один в один рівним рахунком так само, як ділили Польщу. Там були, якщо пригадати, союзники в вигляді Британії та Франції, котрі Вирішили не вступати в воєнний конфлікт, хоча також були певні меморандуми, не будапештські, але все ж таки меморандуми, ну, направлені на підтримку. І потім почалося освобождення з одного та з іншого боку. Тут так само є дуже, воно цікаво, воно випадає в контексті таємниці, воно випадає в контексті секрету, котрий лише з часом почне проявлятися, показуватися, і ми будемо, м'яко кажучи, здивовані тими позиціями, тими ситуаціями, котрі спливуть догори. Формат, але якщо дивитися в контексті Ізраїлю, я думаю, що може бути і так, що хоч попри те, що там випадає необмежений вибір, тобто випадають багато учасників процесу, були різні пропозиції і варіанти, знову ж таки, в отриманні зиску. Ситуацію з Ізраїлем зараз будуть підіймати до гори, тобто максимально наверх, для того, щоб вплинути на ситуації, котрі відбуваються всередині України, для розкочування, розгойдування настроїв серед пересічного населення, серед місцевого населення і вкиду різноманітних ЕПСО, котрі негативним чином можуть вплинути на ситуацію нашу в майбутньому. Якщо завтра, післязавтра знов почнеться інформаційний бум на будування нового Єрусалиму, ми зразу зрозуміємо, навіщо ця інформація з'явилася в інформаційному просторі. Тут просто виходячи з цих розкладів і цих вкидів, ти починаєш замислюватися, що треба робити, одягати кіпу на голову або шапочку з фольги. Момент найголовніший в розкладі – інформація, котра використовується для того, щоб маніпулювати людьми.
Чи будуть дієвими ті безпекові угоди, які Україна підписала з країнами світу?
Вони можуть спрацювати, але тут дуже цікавий контекст ситуації. Якщо переглядати по окремості безпекової угоди, вони не мають тої сили, котра Навіть не те, що тої сили, не будуть мати того результату і того ефекту, котре на них покладається в форматі сподівань. Комплексно, так. Але за розкладом воно комплексно виглядає так, що ми робимо свою версію НАТО без вступу в НАТО. Питання, чи буде воно працювати комплексно, то вже питання, тому що ймовірність така є, але це дуже повинно просто так диво статися і зорі зійтися в одній площині, щоб це запрацювало так, як це хотілося б, щоб працювало.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.